Інститут енергетики і систем керування веде підготовку бакалаврів, магістрів, спеціалістів за чотирма напрямами і тринадцятьма спеціальностями. Інститут об'єднує дев'ять кафедр, де працюють двадцять сім докторів наук, професорів та понад сто доцентів, кандидатів наук. В складі інституту двадцять п'ять навчально-наукових лабораторій, де викладачі і студенти можуть працювати з найсучаснішим обладнанням світових фірм. Підвищенню ефективності навчання сприяє залучення студентів до роботи в, до наукової роботи в спеціалізованому конструкторському бюро електромеханічних систем, а також науково-дослідних лабораторій з проблематики електроенергетики, електромеханотроніки, керованих електромеханічних систем, систем керування технологічного процесу. Вже десять років в інституті діє схема підготовки фахівців, згідно з якою випускники отримують два дипломи – німецький і український. У дві тисячі дванадцятому році була започаткована схема підготовки фахівців для іноземних компаній. Зокрема, з компанією ДТЕК був укладений договір, згідно з яким йде підготовка магістрів теплоенергетиків. Зрозуміло, що для таких випускників з проблеми працевлаштування не буде. І взагалі в Інституті енергетики і систем керування все робиться для того, щоб наші випускники знайшли своє гідне місце на ринку праці.